Привіт, друзі, на каналі Alternative View. Дружина мене вговорила сьогодні записати відео про DoorDash. Так як зараз на вулиці йде сніг, я буду головний водій і, виходить, буду розказчик. Вона у нас сьогодні оператор. Їдемо ми на DoorDash, зараз все вам покажемо, все розкажемо. Дивіться далі. Що, підемо подешем?
Їдемо дешить.
Полетіли.
Два дешера. Зараз як бабок нарубимо.
DoorDash – це ти маєш машину, маєш телефон, скачуєш свою прогу на телефон, дружина все покаже. І ти можеш їздити в ті локації, де ти живеш, робити доставку людям їжі. Тобто ти під'їжджаєш, заходиш в програму, береш замовлення, їдеш в ресторан, береш їжу і завозиш людям, получаєш за це бабки. Грошики. Гроші.
Зараз покажемо, як це все працює.
Все, поїхали.
Окей, для того, щоб почати дешить, ми, значить, натискаємо на програму Dasher. Вона відкривається. Показує мені район. Ось я тут знаходжуся. Мені показує, де busy, busy, busy. Якщо я нажму зараз Dash Now, воно або мене зразу почне давати мені замовлення, або закине в найближчу точку, де я можу отримати замовлення. Якщо я зараз натисну, підуть замовлення. А коли, наприклад, моя area не busy, то воно не дає натиснути Dash Now, воно пропонує schedule, типу запланувати, коли буде в них більш busy час, коли буде багато замовлень, воно пропонує запланувати на пізніше доставку.
Не busy, правильно треба казати, а busy.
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 <laughs> І нам уже вибивається нове замовлення. Ми можемо його прийняти або не прийняти. Що ми робимо? Дивись, тут на 3,7 милі 10 items ів. 4 милі їхати, 7,50 платять. Ну, нормально вроде, да?
Up to you.
Приймаємо. І показує відразу карту, куди їхати. Да, погодка, звісно, не з льотних сьогодні. Сніг, мороз, слизько. Ну, а ми їдемо дешить. Все це заради того, щоб був вам годний контент, ребята.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Значить, під'їжджаємо по їжу.
Пропускай.
Нам вибило от цей заклад Деніс.
Ми приїхали до місця призначення, нажимаємо Exit. Ось показує цей заклад, що ми приїхали. Ти натискаєш Arrived at Store, що ми приїхали. І ось, значить, для кого замовлення? Order for Ashley W. Тако підходиш, зараз чоловік покаже, як він підійде і забере замовлення. Просто покаже, для кого це. І потім нажме Confirm Pickup.
Так, чапаю до цього Деніса.
Me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Зараз буду питати, де тут у них pick-up. А, ось DoorDash. Hi, I have an order for pick up for Ashley. Ось він підходить.
Ashley, Alyssa.
А, Ashley. Хотіла надурить мене. Музичка якась така мексиканська. Люди собі віддихають. Ой, ще вода, так що все, моє записування закінчилося. Так, дивимося приблизно, щоб ім'я хоч би було.
О, <laughs>
Все, я забрав цілий пакунок. Зараз будемо їхати 4 милі, і за це за нам заплатять 7,75. Це ти будеш за чехол держати.
да, давай.
Поїхали.
Ми натискаємо Confirm, Confirm. І, значить, нам показує адресу, до кого треба доставити. І ми нажимаємо Direction. І все, нас веде. А там зазвичай є інструкція, типу, під двері поставить чи в руки віддати. Ми коли приїдемо, ми подивимося, як треба, і покажемо.
Але дорога слизька вже. Сніжочок притрусив.
Тут ще, бачиш, буває, треба хтось, що буде держати стакани. <laughs>
Oh, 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 oh.
Ось тут я відкрила, після адреси написано, як потрібно доставити. Leave it at the door. Залиште біля моїх дверей. Будь ласка, напишіть або зателефонуйте, коли залишите їжу. Все, хорошо, так і зробимо. Тут, бачите, є трубочка, або написати можна. І все. Ну, ми поки ще їдемо.
Все, приїхали до точки призначення, чоловік пішов заносить доставку, їжечку.
Дивися.
Що там?
Дід Мороз приніс нам чаюху. Tips, це чаюха 7,50. Сама доставка 3, а чаюха 7,50.
О, оце нормально.
10,50 заробили за 20 хвилин.
10,50 за 20 хвилин 4 милі.
Да.
Супер.
Все, перше замовлення зроблено. Їдемо на друге. А, дружина знає, куди нажимати.
Юху! Так, нажимаємо в типа got it. Спасибочки.
А, Ліма, що такий сніжок, як пішов.
Значить, ми зараз вже виїхали із Busy Area, і нам треба, щоб якесь отримати замовлення, їхати до найближчої точки Hotspot. Типу там, де ми можемо отримати якесь замовлення.
Замовлення взяти, да?
2 милі, ось біля Джевелоско. Їдемо туди, це саме ближче.
А куди це? В яку сторону? А, це в нашу сторону.
Да?
Да.
Ну, значить, їдемо туди.
Також є там такий прикол, коли видає замовлення, його бажано брати, тому що якщо ти його не візьмеш, твій rate падає, твоя там градація якась, твій відсоток падає. Тобто бажано брати замовлення. Тому що якщо ти відмовляєшся, потім тобі будуть менше замовлень пропонувати.
Для того, щоб зареєструватися в цій програмі і почати розвозити людям їжу, стати кур'єром, там нічого складного немає. Вам потрібно зайти в App Store, завантажити програму Dasher, тому що DoorDash – це для тих людей, що замовляють їжу, а Dasher для тих, хто розвозить. І пройти реєстрацію невеличку. Там нічого немає складного, просто вносити свої дані. Єдине, що потрібно, це ввести Social Security Number. Він має бути, у вас має бути машина, і потрібно вказати її там марку, назву, колір. Також у вас має бути водійське посвідчення, потрібно сфотографувати його, дочекатися, поки його підтвердять. І, в принципі, це все, що треба з документів. Ну і, звичайно, бажання їздити і доставляти їжу навіть в таку погоду. Які ж плюси будь таким кур'єром-доставщиком? Ну, перший плюс – це те, що вам не обов'язково знати англійську мову. Приходиш в заклад, показуєш на телефоні, тебе розуміють. Приїжджаєш на доставку, залишаєш людині їжу, кажеш thank you, bye, і якби все, хай bye, цього достатньо. Тому ось так. І ще плюс в тому, що ви можете самостійно собі будувати графік, коли ви хочете їздити, в який день, скільки годин. Тобто сам собі начальник, я думаю, це взагалі супер. До того ж, для того, щоб розвозити їжу, вам, на відміну від того, щоб розвозити, наприклад, людей возить, будь просто таксистом, там потрібно мати рік досвіду за кермом. Якщо ж ви розвозите їжу, то це не обов'язково.
Мається на увазі, Ваші driver license, ваше водійське посвідчення має бути мінімум рік, щоб бути таксистом. А на DoorDash ви приїхали в Чикаго, там, наприклад, зробили собі права і можете вже розвозити їжу.
Ще також хочу розказати про те, як ви отримуєте кошти з цієї програми. В програмі також потрібно внести свої банківські дані, тобто має бути у вас ще банківський аккаунт відкритий. Ви вводите банківські дані свої і обираєте, як ви хочете виводити гроші: раз на день, там після кожного робочого дня, чи раз на тиждень. Я обрала раз на тиждень, кожного понеділка гроші зараховуються. Ось поки ми їдемо, нам вибивається знову замовлення. 5,75 за 3 милі. Що беремо? Chicken fish. Виходить за милю десь, ну, майже 2 долара. Да? Да. Берем?
Давай.
Ну, берем.
Аліна?
Аліна, order is ready.
О, в нас якась Аліна замовила.
Аліна замовила order. Явно українка, а може й ні.
Ні, українка. Так, і друге замовлення для Аліни Q, ресторан Chick-fil-A. Я собі быстренько на аварійку став тут. Йдемо exit only, шукаємо вхід. Чеп, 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 чеп. А, вон там воно вхід. Так, тут, походу, самовидача, типа. Drive-through, короче. Так, заходимо в Chick-fil-A. Багацько людей. Ось о, пікап.
Would you like to upgrade either one of those to a large? Okay, what would you like to drink? Sure, regular?
Трохи покажу вам, як американці говорять.
Sure. Did you want to?
Are you waiting for order?
Okay, anything else? Sure.
Якийсь малий теж жде.
Meal, medium fry, medium drink, small fruit cup on the side, two Chick-fil-A sauce, a ketchup, and a barbecue, right?
Аліна.
Will, your total on that is going to be 13.97.
Все показав. Чекаємо.
Okay, here is. All right, and we're still waiting for Emily, okay?
Thank you. Так, mac and cheese, filet. Дивимося. Вроді все сходиться. Полетіли.
Буває, програма ще запитує, щоб фотографію зробити, що ви типу доставили. І стукає. Чи дзвоне. Все. Що там, good? Ну що ж, пане Василь, розкажіть свої враження від сьогоднішньої нашої поїздки, як вам дешить було?
Ну що, ребята, заробили ми 16,25. 16 доларів за 55 хвилин. В принципі, це прикольно, тому що це набагато в 100 мільйон разів краще, чим робити на фермі. Там тобі кажуть: "Василь, іди міняй масло в траку, Василь, іди там замітай, Василь, іди їдь на фурі". Тут ти собі сам вибираєш, куди тобі їхати, яке замовлення брати, коли ти хочеш їхати, бла-бла-бла. Ну, такого то відверто скажу, це такі мізерні гроші, тому що ми ж не врахували, що ми машину заправляємо. В місті тут розход 22 галона, на середнє показує 22 милі на один галон. Один галон коштує там 3,80. Ми не врахували, що машину треба заправити, ось нам скоро масло треба поміняти, 500 баксів ми поставили нову резину. По факту, це мізер. Це мізер, але якщо, ну, типу, в тебе є гроші, щоб це все зробити, <laughs> обслужити машину, то ти можеш собі там в суботу десь виїхати, коли в тебе там немає, ну, коли в тебе вільний час, да, і ти не знаєш, що робити, там, чи дивитись фільм, чи може поїхати заробити пару копійок, ти можеш поїхати і заробити пару копійок. А, типу, це точно буде слабовато для основної роботи в Америці. Ну, в Америці, щоб жити нормально, на сім'ю треба заробляти тисяч 6 хоча б. Я не впевнений, що я можу на цьому DoorDash заробити тисяч 6, щоб жити тут. Тому що нам треба їсти, за rent платити, за то, за сьо, і от в такому ракурсі. Так що, ребята, якщо ви приїхали в Америку і у вас ще немає особливо досвіду із англійською тугувато, це буде прикольний варіант. Можна викрутитися. Просто вам треба десь знайти гроші, щоб купити машину, бистренько здати на права, це займе там 2 тижні. І ви можете собі їздити і ні від кого не залежати. Це от основна ідея. Це як таке як дух козацтва. Ти ні від кого не залежиш. Ти сам вибираєш, коли ти хочеш їхати, коли ти хочеш зупинитися, скільки ти хочеш працювати в такому ракурсі. Так що дивіться наші наступні випуски про Америку.
Бережіть себе, підтримуйте українство, слухайте українську музику, дивіться український YouTube, ставте українському YouTube отакезну козацьку лайчину, щоб українська мова розвивалася, витісняємо все те, що руське, все те, що оркське. Це наше завдання на фронті онлайн. Слава Україні!